Ми сьогодні багато давали інформації в контексті змін, що вносились законом номер чотириста шістдесят шість, але треба сказати, що методології, критеріїв визначення контрольованих операцій ці зміни не торкнулися. Тому, як і раніше, контрольованими у нас в Україні вважаються операції, що впливають на об'єкт оподаткування з пов'язаними особами, нерезидентами, з нерезидентами з переліків, що затверджені Кабінетом міністрів, перелік низькоподаткових юрисдикцій, тобто тих е, країн, в яких ставка податку на п'ять відсоткових пунктів нижча, ніж в Україні. В Україні зараз вісімнадцять відсотків податок на прибуток, і з нерезидентами організаційно-правових форм, це перелік чотириста вісімдесят, організаційно-правові форми, які в себе в країнах не сплачують корпоративний податок чи податок на прибуток. Також контрольованими можуть визнаватися зет-операції з продажу або придбання товарів і послуг через комісіонерів нерезидентів. До нерезидентів у даному випадку не вимагається належність до переліку, тобто це має бути просто нерезидент. А також господарські операції між нерезидентом та його постійним представництвом в Україні. Контрольованими операції можуть бути визнані лише у тому випадку, якщо виконується вартісний критерій. Вартісний критерій передбачає одночасне виконання двох умов. Річний дохід платника податків від будь-яких видів діяльності повинен перевищувати сто п'ятдесят мільйонів гривень без урахування непрямих податків П Д В, акциз. І обсяг господарських операцій з кожним контрагентом повинен перевищувати десять мільйонів гривень. Звертаю вашу увагу щодо необхідності правильного визначення вартісного критерію. За формою два враховуються всі види доходів, і контролюючий орган наразі дуже чітко здійснює моніторинг контрольованих операцій, оскільки ми подаємо фінансову звітність в контролюючий орган і, в принципі, загальний обсяг доходу визначити неважко, а обсяг операцій з кожним контрагентом визначається, ну, для товарів, звичайно, за підсумками митного декларування. Звертаю вашу увагу на перелік чотириста вісімдесят, затверджений Кабінетом міністрів України, який передбачає ряд польських організаційно-правових форм. Це спілки командитові, партнерські, командитово-акційні, Спілки Ес Пе З О з командитовою спілкою, Ес Пе З О спілка явна. Це такі гібридні організаційно-правові форми, які не сплачують податок на доходи юридичних осіб у Польщі, і операції з ними можуть бути визнані контрольованими. Будьте уважні. Для застосування переліку організаційно-правових форм є така особливість у нас, що якщо нерезидент надасть платнику податків українському довідку про те, що в звітному році ним сплачувався податок на прибуток, податок на доходи юридичних осіб у Польщі, то господарські операції не будуть визнаватися контрольованими. Однак ця довідка повинна видаватися компетентним органом, податковим органом у Польщі. Бо досить часто таку довідку виписують безпосередньо самі польські компанії, але нею скористатися не можна. Також звертаю вашу увагу на особливості розрахунку вартісного критерію для господарських операцій між нерезидентом та його постійним представництвом України. Критерій загального обсягу доходу в цьому випадку не визначається, а для визнання операції контрольованою достатньо, щоб обсяг операцій між нерезидентом і представництвом перевищив десять мільйонів гривень за відповідний податковий рік. І звертаю вашу увагу, що пряма норма статті тридцять дев'ятої в Податковому кодексі, це стаття, яка регламентує правила трансфертного ціноутворення, передбачає, що фінансування діяльності постійного представництва в Україні також визнається контрольованою операцією. Щодо правильного розрахунку обсягу з контрагентом, також хочу звернути вашу увагу на те, що основним для визнання операції контрольованою є вплив такої операції на об'єкт оподаткування, податком на прибуток. Навіть якщо е, операція може впливати на об'єкт оподаткування не в час її здійснення, а в майбутньому. Це стосується операцій, наприклад, з основними засобами чи внесками в статутний капітал в негрошовій формі. Наприклад, якщо вноситься е, активами, внесок активи будуть чинити вплив, якщо це основні засоби, наприклад, в момент здійснення амортизації, використання, в перенесення на витрати буде здійснюватись в момент нарахування амортизації.
І так само при придбанні основних засобів, також основні засоби, амортизуючись, в майбутньому будуть чинити вплив на об'єкт оподаткування. Тому до визначення операцій найперше треба враховувати, що операції можуть впливати на об'єкт оподаткування. Хоча до сімнадцятого року у нас було правило, що операції впливають на об'єкт оподаткування. Зараз ця норма переформульована. Розрахунок обсягу операцій з контрагентом – це той, що десять мільйонів гривень. Якщо операції здійснюються в іноземній валюті, то сума враховується на дату їх здійснення в гривневому еквіваленті. Якщо в наступному виникають курсові різниці, то вони для розрахунку обсягу операцій вже не враховуються. Ну і операції враховуються за датою переходу права власності, якщо це послуги, за датою складення акту. Якщо операції є зустрічні, і продажі, придбання, надання послуг, всі операції необхідно сумувати. На слайді ви бачите особливості щодо певних типів договорів, ну, такі загальні правила, що враховуються в контрольовані операції, що не враховуються, суми кредиту, депозиту, позики, поворотної фінансової допомоги не враховуються. Кредит мається на увазі тіло саме, тому що на об'єкт оподаткування впливають лише відсотки нараховані, тому в обсяг десять мільйонів гривень ми враховуємо лише суму відсотків. Якщо допомога безповоротня, враховується вся сума, кредитноти враховуються, за агентськими договорами суми агентської винагороди, ну і таке інше. Щодо звітності. Зараз ми готуємось до звітної кампанії за дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Звіт у нас подається про контрольовані операції, в якому надається загальні відомості про них до першого жовтня дві тисячі двадцятого року. Загалом формою звітності є додаток Т Ц до податкової декларації з податок на прибуток. Додаток Т Ц до декларації заповнюється лише у тому випадку, якщо підприємство, визначаючи відповідність контрольованих операцій принципу витягнутої руки, встановило, що вони не відповідають принципу витягнутої руки і вирішило провести самостійне коригування. Тобто додаток Т Ц заповнюється лише якщо платник проводить самостійне коригування об'єкта оподаткування. Якщо коригування не проводиться, додаток Т Ц не заповнюється. Декларація за дев'ятнадцятий рік у нас уже подана, адже термін був встановлений до другого березня дві тисячі двадцятого року.
Проте у нас є окреме правило, якщо платник податків перевіряє, здійснює економічний аналіз для контрольованих операцій, то в строк до першого жовтня дві тисячі двадцятого року він може провести самостійне коригування шляхом уточнення, подання уточнення до податкової декларації з податку на прибуток, заповнивши додаток Т Ц без штрафів, які передбачаються у нас статтею п'ятдесятою Податкового кодексу. До першого жовтня можемо відкоригувати попередній звітний рік. Ну і обов'язком платника податків є підготовка документації з трансфертного ціноутворення, яку ми готуємо у відповідності до вимог підпункту тридцять дев'ять чотири шість Податкового кодексу. Документація готується платником податків і зберігається, подається контролюючому органу вона лише на запит. Термін, за який повинен платник податків її подати, це тридцять календарних днів з дня отримання запиту. Виправлення до звіту про контрольовані операції. Якщо ми помилилися у звіті, ми можемо здійснити виправлення. Якщо ми встигаємо до першого жовтня, ми можемо подати звітний новий, якщо після, то вже уточнюючий звіт. До виправлень до звіту по контрольованій операції треба відноситися уважно, тому що окремі виправлення в частині декларування окремих операцій можуть бути трактовані як недекларування. За це штраф. Недекларування контрольованих операцій – штраф. Тому е, виправлення, які стосуються назви, умов поставки, номеру договорів і будь-якої інформації, там, типу кодів У К Т З, ми можемо виправляти е, спокійно. Все, що стосується незадекларованого, дуже уважно. Е, якщо виправлення у нас самостійні, коригування, то штраф або три, або п'ять відсотків, ну це вже після першого жовтня, і пеня по сто двадцять дев'ятій статті Податкового кодексу. Зараз там внесені зміни, і пеня починає нараховуватися після спливу двохсот сімдесяти днів, наступних за днем граничної сплати зобов'язання. Ну а якщо вже до нарахування проводяться контролюючим органом під час перевірки, то в нас штраф загальний, сто двадцять третя стаття, це двадцять п'ять відсотків, якщо перше порушення протягом року, і пеня по сто двадцять дев'ятій статті, як і в загальному випадку. Щодо документації, декілька слів. Документація у нас подається у тому вигляді, із тією інформацією, яка вимагається під пунктом тридцять дев'ять чотири шість на дату направлення запиту контролюючим органом. Якщо ми повинні подати на запит документацію, наприклад, за дві тисячі п'ятнадцятий чи дві тисячі шістнадцятий рік, ми повинні її оновити у відповідності до поточних вимог пункту тридцять дев'ять чотири шість. Наприклад, учора мені платники податків задавали питання. Зараз законом чотириста шістдесят шість до складу документації внесено ряд змін і з'явилися нові вимоги. І, зокрема, в частині подання аудиторського висновку щодо фінансової звітності. Так от, якщо вас запитають зараз документацію, наприклад, за дві тисячі шістнадцятий рік, і ви в шістнадцятому році, згідно закону, були зобов'язані, для вас в обов'язковому порядку вимагалося підтвердження фінансової звітності аудитором, значить, ви повинні подавати аудиторський висновок по фінансовій звітності разом з документацією і за дві тисячі шістнадцятий рік, якщо ця вимога за звітний період була обов'язковою. Звертаю вашу увагу також, що термін подання документації після запиту тридцять календарних днів. Однак зараз є така тенденція, що контролюючі органи не направляють запит на отримання документації, а звертаються з запитом інформації у відповідності до пункту сімдесят три три. І у такому запиті запитується частково, точково якась інформація, яка стосується проведення економічного і порівняльного аналізу, що здійснюється в документації. Відповідь на запит у відповідності до пункту сімдесят три три у нас п'ятнадцять робочих днів. Тому, звичайно, ми завжди рекомендуємо дуже обережно ставитися до підготовки документації, готувати її завчасно, тому що на запит навіть і тридцять календарних днів, і п'ятнадцять робочих якісну документацію швидко підготувати практично неможливо, враховуючи те, що в документації повинна здійснюватися сегментація бухгалтерських і облікових даних і розраховуватися показник рентабельності, якщо застосовуються відповідні методи, розраховуватися показник саме по операції. Ми не аналізуємо загальний показник по фінансовій звітності, ми аналізуємо конкретні господарські операції, що визнаються контрольованими. Декілька слів про контроль у сфері трансфертного ціноутворення, які відбуваються в Україні. Заходи з контролю у нас включають моніторинг контрольованих операцій, який ведеться контролюючим органом на протязі всього періоду, і станом на перше жовтня контролюючі органи, які використовують і нашу фінансову звітність, і інформацію з різних декларацій, що подаються, і митну базу, станом, практично станом на перше жовтня контролюючому органу вже відомо, хто повинен подати звіт про контрольовані операції. Також визначений у нас порядок опитування посадових осіб. Опитування проводяться тих осіб, що мали безпосередньо відношення до проведення контрольованих операцій. Однак опитування проводяться в межах перевірок. Ну і перевірки з питань дотримання платником податків принципу витягнутої руки. Перевірки у нас є документальними позаплановими. В межах документальних планових перевірок відповідність принципу витягнутої руки перевірятися не повинна. Позапланові перевірки, вони відрізняються тим, що в нас немає періоду в десять днів, який для планових перевірок, для підготовки документів передбачених. В позапланових нас повідомляють і перевірка починається. Це також стосується термінів підготовки документації з трансфертного ціноутворення. Ну і відповідальність. Відповідальність за неподання звіту про контрольовані операції в нас дуже велика. Наприклад, за дві тисячі дев'ятнадцятий рік, хто не подасть звіт до першого жовтня дві тисячі двадцятого року, п'ятсот сімдесят сім, п'ятсот сімдесят шість тисяч триста в гривнях штраф. За вісімнадцятий п'ятсот двадцять вісім шістсот, хто вже не подав і в кого призначена перевірка з питань неподання звіту, ви бачите, які штрафи. Недекларування один відсоток від суми контрольованих операцій, неподання документації три відсотки, але є обмежуючі ліміти. Ну і несвоєчасне подання, також окремо встановлені штрафи. Декілька слів про зміни, які внесені законом чотириста шістдесят шість, ви бачите їх на слайді, вони вже озвучувалися. Це трирівнева документація, яка е, починає готуватися з двадцять першого року. І також дуже важливою зміною є переформатування поняття біржові товари, перекваліфікація в сировинні. У нас тепер будуть е, котирувальні ціни застосовуватися.